Доброго дня, шановні жителі Білої Церкви. Я хочу розказати про ту подію, яка трапилась у нас в гімназії номер 1 12 травня. Сьогодні по місту ходять різноманітні чутки відносно цієї події, тому я хотів би з перших вуст, як кажуть, розказати, що на самому ділі відбулося. 12 травня під час проведення урочистої лінійки в міській гімназії номер 1, присвяченої відкриттю меморіальної дошки Герою України, який загинув в АТО Руслану Григору, раптово стало зле великій групі дітей. Повинен відмітити зразу, що і медичні працівники гімназії, і педагогічні працівники зразу відреагували на цю подію. Була викликана бригада екстреної медичної допомоги. Приїхало три бригади екстреної медичної допомоги, до яких звернулось і потребували допомоги 14 діток. Із 14 діток в цей же день було госпіталізовано 10 діток в нашу обласну дитячу лікарню з діагнозом інгаляційне отруєння невідомою речовиною. Із тих діток, які поступили в Київську обласну дитячу лікарню, 5 діток поступили в стані середньої важкості і були госпіталізовані в реанімаційне відділення. Інші 5 діток були госпіталізовані в кардіологічне відділення. Наступний день було, в цей же день, вірніше, у 10-22 години був госпіталізований ще один хлопчик, і наступний день ще був госпіталізований один хлопчик. Тобто всього було госпіталізовано в обласну дитячу лікарню 12 діток. На сьогоднішній день я зразу повинен відмітити, що стан всіх діток задовільний. Вчора вже перші дві дитини були виписані, сьогодні, я думаю, будуть виписані інші. Загрозою життю діткам нічого не загрожує. Всі дітки були госпіталізовані з метою, щоб своєчасно обстежити і проаналізувати стан їхнього здоров'я. Всі вони були обстежені, всім були зроблені клінічні біохімічні аналізи крові, електрокардіографія, проконсультованими іншими фахівцями. І повинен сказати, що ніяких відхилень в стані здоров'я дітей моїми колегами-медичними працівниками виявлено не було. Єдине занепокоєння викликала одна дитинка, дівчинка, яка впала і отримала травму голови. Вчора ми їй зробили комп'ютерну томографію, теж ніяких патологічних змін не було виявлено. Сьогодні ходять дуже багато чуток і, в принципі, всі говорять про те, що ж на самому ділі сталося. Я повинен сказати зразу, що цю подію ніхто не хотів скривати. На цьому заході була присутній міський голова, який проходив, і, відповідно, були повідомлені всі служби. Це, в першу чергу, правоохоронні органи, наша міліція, Служба безпеки України, були задіяні наша санепідслужба, управління надзвичайних ситуацій. Буквально ж В ті ж перші години були перепровірені всі приміщення нашої гімназії, забрані проби повітря як в класах, так і в підвальних приміщеннях, в системі вентиляції. В відібраних пробах ніяких токсичних речовин на сьогоднішній день не було виявлено. Більше того, в кінці вже 12 травня ми отримали результати біохімічних аналізів, а біохімічний аналіз крові – це самий достовірний метод, який говорить про функціональні зміни всіх наших органів організму і систем. Тобто ніяких змін якраз там не було виявлено. Виникає питання у всіх, що це було на самом ділі. Ну от, порадившись з колегами, ми теж аналізували цю ситуацію, тому що дійсно клінічна картина і ті скарги, які пред'являли дітки, вони були схожі на якесь незрозуміле отруєння. Тобто це абсолютно не було похоже на тепловий удар, як деякі говорили, тому що ми знаємо, що сьогодні ще немає такого високих температур повітря і неможливий тепловий удар, він не протікає з такою клінікою. А в той же час треба було думати, що це воно таке. На сьогодні є кримінальне провадження, працюють правоохоронні органи, експерти працюють, продовжується проведення експертиз. Я думаю, тому що все-таки це діти і треба розібратися до кінця. Але от ми з колегами вважаємо, що спричинило цю ситуацію декілька факторів. Ну, перший фактор те, що це проводився несвятковий захід, і дітки отримали певне психоемоційне таке навантаження. Особливо якраз пострадали в основному дітки молодших класів, вік 10, 11, 12 років. Вони відреагували все-таки на цей захід відповідно. Це один момент. Другий момент те, що все-таки ми вважаємо, ці дні якраз в Україні припадає пік на магнітні бурі. І, в принципі, ми бачили, як реагували дітки, як стан їх відновлювався буквально через декілька хвилин, коли їм почали давати кисень. Я думаю, це все в совокупності, воно відіграло от таку роль в погіршенні стану дітей. Ну і ми повинні всі з вами розуміти, шановні білоцерківці, що сьогодні ми живемо все-таки в четвертій зоні. Як не є, а вплив Чорнобиля він мав своє місце. І якщо подивитися групи здоров'я наших діток, то сьогодні у нас тільки абсолютно здорових десь 10-12% діток. Тому це теж відіграло певну роль. Єдине, що ми рекомендуємо і будемо рекомендувати нашим колегам із освіти, щоб такі от масові заходи на вулиці, щоб вони були Обмежені в часу, щоб не більше 40 хвилин проводились. Вибирати, мабуть, краще ті часи, щоб дійсно не було дії високих температур, щоб не було таких теплових ударів і дій. Ну і взагалі, <clears throat> я думаю, повинні готуватись до цих заходів і вдома, і батьки. Все-таки дитина повинна йти в школу обов'язково, вона повинна бути поїсти, щоб вона не була голодною. Тоді не буде таких всіх неприємних дій. Ну і на закінчення я хочу сказати те, що абсолютно всіх сказати, що сьогодні стан дітей абсолютно задовільний. Я думаю, практично сьогодні всі вже вони будуть виписані додому, і життю і здоров'ю їм нічого не загрожує. Дякую за увагу.